Вправа 1743. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, давайте розпочинати. Дивимося перше рівняння. 12,5х дорівнює 60. Ну що ж, як нам знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. То записуємо, що х, щоб знайти, нам треба добуток або 60 поділити на відомий множник на 12,5. Є? Для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч. Тоді у нас частка не зміниться, але треба і в діленому, і в дільнику. То тоді у нас вийде 600, що ділиться на 125. Ну що ж, пишемо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді ділити. Записуємо 600, що ділиться. Давайте десь тут. 600, що ділиться? Що ділиться на 125. Ну що ж, 600 ділимо на 125, це буде 4. Записуємо 4. 5 на 4 це 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 4 – 8, плюс 2 це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 4 це 4, плюс 1 це 5. Віднімаємо. 600 мінус 500 це буде 100. Вже будемо писати цифри після коми, то частка у нас ціла частина частки 4, дописуємо 0. 1000 ділимо на 125, це буде 8. 5 на 8 це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 2 на 8 – 16, плюс 4 це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 8 це 8, плюс 2 це 10. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює 4,8. Це і буде корінь нашого рівняння. Переходимо тоді до другого завдання. Бачимо х, що ділиться на 3,9, дорівнює 12,6. Ну що ж, як нам зменшити ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. То ми записуємо, що х дорівнює. Отже, треба 12,6 помножити на 3,9. Записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо множити в стовпчик. Записуємо 12,6 що множиться на 3,9. Множимо. 6 на 9 – це 54. 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 2 на 9 – це 18, плюс 5 – це 23. 3 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 9 – це 9, плюс 2 – це 11. 6 на 3 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 3 – це 6, плюс 1 – це 7, 1 на 3 – це 3. Додаємо. В кінці у нас буде 4. 3 плюс 8 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 7 плюс 1 – це 8, плюс 1 – це 9, 1 плюс 3 – це 4. Раз, два знаки після коми ставимо. Так, поставили і записуємо, що добуток тоді в нас дорівнює 49,14. І це і буде корінь другого рівняння. Переходимо до третього завдання. 13,9, що ділиться на y, дорівнює 0,01. Ну що ж, для того, щоб нам знайти ділене дільник частка, невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Записуємо, що y буде дорівнювати 13,9, що ділиться, а частка в нас 0,01. Ну що ж, записуємо, що y тоді дорівнює. Якщо ми ділимо на 1 соту, ми збільшуємо дріб, треба перенести кому праворуч на два розряди. Треба дописати ще 1 0 після 9, то це буде 1390. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, корінь першого рівняння 4,8, корінь другого рівняння 49,14 і корінь третього рівняння записуємо 1390. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.